Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. У нас сніданок, кава з сирничками, жару сирники. Вже тут, бачите, наробила. І тут жаряться. Рецепт моїх сирничків: сир. Я додала 3 яєчка, сахарку, трошки манки і ввалюю в муці. Отак. І жару сирнички. А вам гарного перегляду. Зараз підемо порати всіх, виводити козочку, полоти. В нас роботи, сьогодні субота. А вам гарного перегляду. Вийшла на вулицю. О, іду. Дощик пішов. Пішов дощик. Цыплята мої бігають. Морквочку попололи. Отака ще, подивіться, що тут. Ой. Отака в нас красота. Привіт! Жулюшик. Привіт, красун. Як діла? О, так не виспався. Добре все? Красопета. О, такий хлопчик. Що? Їсти дали, вода є? М'ясо навіть не їси, да? Мої кроленята. Тут не знаю, де та дівка їх діває. Сталося вже 4. Чи коти їх крали, чи що. Ой, вже поставила отаку тут досочку поставила. Зараз я гарно виріжу. О, і закриваю так, бо невозможно. Всі їдять, всі здоровенькі, слава Богу. Все хорошо, да, діточки? Я приїхала додому, всіх провірила, всім їсти дала. Здрасте, здрасте, мої красавці. Треба вас тут перебрати, дівок отдельно, хлопців отдельно вже. Да? У нас пішов дощик такий гарний. А ще постоїть коза, перейде, да випущу. О, подивіться, капусту вирвала. Зараз буду тут полоти. Тут пропололи, тут капусточка. Тут у мене такі огірочки вже гарні. Салат починаю виривати. Тут посадю зараз два радки. Ох, втомилася. Перчику посадю, навірно, я ту теплицю сюди перекину. Сьогодні ще треба це зробити обов'язково. Картоху прополола.
Прополола картошечку. Отут прополола. Тут мокро у нас, бачите, тут гарно з цієї сторони, тут подивіться, яка мокро. Отака. І тут прополола. О, картошечку. І отут ще мене, о, почала полоти. Подивіться, ціла тачка зілля. Фух. Ще тут прополю. Полем, полем, полем і не видно. Дощ іде. Тут у мене такі помідорчики, як тут жарко. Отакі, що осталися, буду садити сьогодні. О. Отакі помідорчики. Зараз теж візьму сапочку, потім трошки проворушу тут. Отака в мене красота. Капуста моя стоїть. Там ще в мене що робиться в кабачках. Ой, не знаю, коли я його все пополю, там не можна влізти. Ще дощ пішов, то ще. Зараз пробую підворушити трошки, подивіться, чи буде тут що, чи не буде. Ну, що робиться? Сапку беру, да трошки сапою, а толку з того. Там би сапала, там одна ліжка в мене осталася. О, такі в мене мерва така. Тут буду садити сьогодні. Отакий в мене город. Подивіться, там сапаєш, тут росте. Біля річки, біля річки. Фух, далі будемо працювати.